Терористична організація Хезболла заявила про підтримку ХАМАСу та обстріляла з Лівану ізраїльську територію. Повідомляють, що поцілили з мінометів та ракетоносіїв базу армії оборони Ізраїлю. Ті атакували у відповідь. Протягом ночі Ізраїль та бойовики ХАМАС обмінювалися ракетними ударами. Терористи поцілили по лікарні у місті Ашкелон, що на півдні Ізраїлю. Одна жінка тяжко поранена. У свою чергу ізраїльська авіація уразила кілька командних центрів у секторі Газа, які, за даними армії оборони, були розташовані у храмах. У результаті знищена найстаріша мечеть у секторі Газа. А прем'єр-міністр країни Беньямін Нетаньягу зранку заявив, що Ізраїль вступає у довгу війну. Перша фаза її завершується знищенням більшої частини бойовиків, які зайшли до країни учора на світанку. За попередніми даними, поранення у результаті боїв отримали 1600 ізраїльтян. Загинули понад 300.